Одним з найбільш перспективних новачків наприкінці десятих років був Lil Skies. Його хіти Red Roses
And I got all the drugs in the world that you need. We get high to pass.
І Nowadays
Hey, nowadays I'm too cool for a girlfriend. Nowadays I don't know.
від яких сльози навертаються в згадку теплих молодих часів у 17-му році, які принесли йому популярність і допомогли створити сильну фанбазу. Його дебютний альбом Life of Dark Rose зайняв високі позиції в чартах, а його мелодійний стиль, що поєднував реп і спів, робив його одним із голосів нового покоління SoundCloud реперів. З появою нових артистів, таких як Juice WRLD, Lil Tecca та інших мелодійних реперів, Lil Skies почав експериментувати зі стилями, які не заходили слухачам. Також він не був активним у соціальних мережах чи медіапросторі, що заважало йому залишатися на слуху. У хіп-хопі, де присутність у медіа є ключовою, це серйозно вплинуло на його популярність.